Хотів сьогодні розібрати щось саме українською. Не можу сказати, що у мене прям великий вибір з таких історій. І не можу сказати, що мені якась з них прям дуже подобається. Але, як мені здається, вибрав найкраще. Поїхали. Макс, привіт! Хочу назвати свою історію якось оригінально. А саме, біженка хотіла спастись від війни, а спасла цнотливого бубочку. Було б ще більше оригінальним, якщо б біженка хотіла врятуватись від війни, а врятувала цнотливого бубочку, так? Е, рятувати рядового Райана, а в Україні рятують цнотливих бубочок. Добре. Ти, звичайно, назвеш красивіше відео, але як варіант запропонував свій. Приймається. Отже, приступимо до опису героя історії, тобто мене. Мені двадцять один, сам з заходу України, навчаюся в університеті на магістратурі дистанційно та проживаю в невеликому місті разом з мамою. До війни набридло сидіти на шиї мами, і це правильно. І перевівся на заочне, поїхав за кордон на заробітки на декілька місяців. Молодчага. Ці кроки підтримую. Коли приїхав, почалась війна, наплинув великий потік біженців, чим міг допомагав, але й цього можна було зробити більше. Брав друзів, щоб допомагали загружати автобуси з волонтерською допомогою на схід, давав пожертву на З С У, зібрав багато власного одягу, який, думаю, що є зайвим у цій ситуації для мене, та віддав біженцям. Молодчага. Питань нема, молодчага. Працював під час війни дистанційно півроку, щоб не сидіти на шиї мами, але робота закрилась, а нової, на жаль, не знайшов. Іначе мої думки в дужках було б бажання, так? Ну, звісно, це погано, що ти досі не знайшов нової роботи. І дійсно я вважаю, що було б бажання. Якщо бажання буде, з'явиться, можливо, так? То рано чи пізно знайдеш успіхів. Знаю, що треба з'їжджати, йти самому в доросле життя, і готовий до розйобу за це. Хоча і сам все розумію. Мало того, що розумію, наче також мої думки. Мало розуміти, головне для цього робити якісь кроки. І бажано, чим раніше ти розпочнеш, тим краще. Тому що розпочнеш сьогодні і вже там через рік будеш такий: вау, я вже рік роблю щось, щоб жити окремо. А це така мета, я вважаю, одна з найперших повинна бути у хлопця. Хотів сказати, у молодого чоловіка, але може і не такого ж і молодого. Тобі двадцять один, у тебе все ще попереду. Головне, що не лінуйся. Так ось, приступлю до досвіду з дівчатами та історії з героїнею. Досвід розпочався в тринадцять років першим поцілунком з дівчиною. Що це за поцілунок, можеш собі уявити. Слухай, та похуй, який там поцілунок, і навіть усе рівно, куди саме ти там її цілував. Сам факт того, що у тебе в тринадцять років була вже якась історія, це дуже добре. Це дуже добре. Виріс я без батька, а мама і бабуся вчили, що дівчина – це золото, і до неї треба чуть не з поклонами підходити. Тому історій жодних не було. Спроб зваблення я не робив жодних. Хоча було в студентські роки, що лежав з дівчиною в одному ліжку, або сидів до ранку і розмовляв про життя. Але так нічого і не робив.
Погано, але я думаю, що багато хто з вас може згадати якісь такі схожі історії, дійсно, коли ви думаєте, блін, мені б зараз ті знання, які є, мені б зараз той досвід, який є, ох, я б тоді там зажигав, я віджигав там ще, коли був в общазі. Тепер думаю, який я був куколд. В дужках пакет. Ну, це не зовсім про куколд, тут, скоріше, ти був лашпетою. Куколд – це трошки інше. Це якщо ти <laughs> лежав в, в, одній, в одному ліжку з дівчиною, з вами був ще один хлопець, і цей хлопець в якийсь момент почав трахати цю дівчину, ти просто лежав і з нею розмовляв про життя. От тоді ти куколд, а так ти просто лашпета. До війни був цнотливим бубочкою, який навіть цілуватись нормально не вмів. Крім того, випадку в тринадцять років ніколи не цілував дівчину. Було дуже багато комплексів і страху. Ну, як казав раніше, почалась війна, і дуже багато незнайомих красивих дівчат зі столиці приїхало до нас в місто. Просто подарок долі. Так, я вже казав, що це такий жарт воєнного часу стосовно подарунку долі для тих, хто живе на Західі, на заході України чи, наприклад, в якоїсь там умовній Польщі. Їм набагато простіше стало після того, як розпочалась війна. Тоді я мав ще певні запаси коштів, зароблених за кордоном, взяв мами машину і подумав познайомитись з однією з біженок. Місто маленьке, про невдалу спробу зваблення цнотливого бубочку дізнали всі, а тут незнайомка, яка нікого не знає. Ідеальний варіант. Знайшов її в інстаграмі, назвемо її Катя. Побачив знайомі краєвиди міста на її фото, написав перший. Легко познайомились, дуже дівчина йшла на контакт, хоча по фоткам дуже гарна. О, <laughs> типу, знаєш, така гарна по фоткам, навіть це неймовірно і неочікувано, що вона йшла на контакт. Хоча таке буває. Домовились проїхатись на машині, щоб я показав їй своє місто, так як вона тут нікого не знає, недавно втекла з Києва з сім'єю від війни. Заїхав за нею, переживав, що пиздець. Це перше в житті побачення з дівчиною. Ну, молодчага, щось робиш. О, це, одна, ну, це сто відсотків ти молодчага. двадцять один рік, розпочинаєш нове життя, розпочинаєш спроби, розпочинаєш здобувати досвід. Все як треба. Подивився перед тим всі лекції, і канал уже як пару місяців дивився. Але все вилітало з голови. При зустрічі обнялись, я взяв каву, поїхав показувати екскурсію, розмова була здебільшого про минуле і про те, як війна все змінила, тому з поцілунками і лізти не пробував. Дівчині двадцять три було, а мені двадцять, тому відразу подумав, добре, що погуляємо, і на цьому все. Вона по статусу явно була вища за мене. По досвіду взагалі мовчу. Покатались три години, тут думав уже відвести її додому, як вона ще захотіла посидіти в кафе. Це добрий знак, якщо у вас так, що ви наче вже хочете завершити побачення, а дівчина ще ні. Це зазвичай означає те, що їй подобається, те, що відбувається. Ну і ти подобаєшся, само собою.
Ми пішли, потім я її відвіз, відчув, який я був неловкий, невпевнений, тому все на цьому. Думав, що все на цьому. На наступний день вона сама написала, що вдячна мені за зустріч і те, що відволік від війни, хоче ще побачитись, навіть у форматі дружби. Я погодився, хоча в дружбу, як ти і вчив, не вірю. Я ж не знаю, як, навіщо вона тобі писала про дружбу. Це вона тобі писала в форматі того, що навіть якщо я тобі не сподобалась, можемо хоча б в форматі дружби. Чи ти мені не сподобаєшся, і тому давай у форматі дружби зустрінемось. Цікаво, яке саме лайно у неї в голові, але, в принципі, яке б там лайно не було, якщо у тебе мало досвіду, якщо історія у тебе, по суті, особливо і не розпочинається, не, не, ще ніхто не знає, коли у тебе розпочнеться нова історія, треба було йти на наступну зустріч, навіть воно каже, якщо про формат дружби, ти і там пробувати, і діяти, і рухатись по стадіям. Думаю, якщо не поцілую її, то шанси втрачу повністю. Зібрав яйця в кулак на третьому побаченні через весь страх, поцілував її. Я ж писав, що не вмію цілуватись, це було дуже неловко. Вона запитала, це у вас так цілуються? Я кажу, а у вас як? Тоді вона мені показала, як правильно, угар повний. Погоджуюсь. В той вечір ми сиділи ще довго цілувались, я виявився вдалим учнем. Далі історія набирає трешу, я хотів повести її на запасну квартиру, з якою, за якою доглядав, щоб там зайнятися сексом. Як я продвигався по стадіям після поцілунку, це той ще треш. На шостому побаченні в машині нарешті зняв з неї лівчик і трогав груди, але так і не спромігся трахнути. На дев'ятому побаченні пальці в пизду пхав, вона казала тільки так, що трахаєшся, трахається лише в відносинах. Часу в мене вільного було пиздець як багато, я залип на ній, все закономірно. Уявляєш, Макс, яке пусте в мене життя було, що я щодня з нею гуляв. Уявляю. Думаю, цього одного речення достатньо, щоб зробити висновок про те, який я шмат лайна. Слухай, ну ти ж розумієш, якщо ти сам про себе так кажеш, навіть ні, не я, а ти сам. Ну, ясно, що треба щось з цим робити. І саме головне, можна з цим щось робити. Добре, що якісь історії з дівчатами відбуваються, але, як то кажуть там, на першому місці літаки, а дівчата на другому, да? Щось треба робити для того, щоб себе наповнювати своє життя. Але історію з нею продовжувати. Так ось, щодо сексу. Я їй сказав, а хіба ми не у відносинах? Хоча пам'ятаю, що відносини тільки після сексу, як ти казав. Довго ми будемо мучити один одного тим, що не задовільняємо потреби фізичні. Вона погодилась зі мною і сказала, що все буде. Тоді після місяця зустрічі ми пішли на квартиру, де і потрахались. Ну, як то кажуть, це й добре. Саме, <laughs> щоб усі розуміли, що в багатьох випадках Ну, дівчина все ж таки не витримає місяць. Ну, що я маю на увазі? Ну, добре, що у неї історія тільки з тобою розвивається. А скоріш за все, могло бути так, що хтось їй ще напише, хтось там є з минулого, хтось ще там спробує з нею познайомитись. І якщо ти так тупиш, якщо ти так гальмуєш, то є велика ймовірність, що вона просто свою увагу візьме і переключить на іншого чувака. Таке буває. А тут у тебе все вдалося. Добре, як для першого твого разу, все непогано, і можна сказати, що у цьому плані навіть Всесвіт тобі допоміг. Ну, допоміг зробити так, щоб вона не злилась. Тому що, в принципі, ти, скоріш, нічого не зробив, щоб вона не злилась, да? Тим не менше, добре. Сказати, що я був щасливий, це нічого не сказати. Тим більше я не мастурбував і секс був аж три години, звичайно, з відпочинками невеликими. По її словам, вона була в одній тільки історії з хлопцем аж п'ять років, і такого сексу, як зі мною, в неї не було. Я, звичайно, розумів, що це брехня, історій було більше, і як би я не тупив, то трахнув би її на другому, третьому побаченні. Але переможців не судять, не судять. Після цього ми трахались регулярно, вона знайшла роботу в місті, вона знайшла, а ти ні. А? Як тобі це? А я не хотів працювати цілими днями за мізерні гроші, тому продовжував жити частково на свої кошти, частково на гроші мами. Лайно, лайно. Потім мама поїхала за кордон на заробітки, я залишився вдома. Це були дуже щасливі часи, адже я спав з Катею кожного тижня, секс, їжа, ютуб – це все, чим я займався. Два місяці, поки не було мами вдома. Роз'їби мене за те, що мами потрібно їхати заробляти на, за кордон, а синочок хоче потрахатись і використати цей час на дівчат. Ну це, звісно, просто пиздець. Це ненормально. І ти повинен розуміти, якщо ти так відносишся до свого життя, не треба дивувати, що у тебе, наприклад, не буде якоїсь там емоційної стабільності. Не треба потім дивувати, що якщо у тебе щось піде не по плану, то ти будеш там страждати. Не треба дивуватись, що у тебе проблеми з самооцінкою будуть при таких розкладах. Будуть сто відсотків. Ти, в принципі, коли пишеш ці речення, ти, мабуть, і сам це розумієш. Ну, добре. Морально відчуваю себе винним. За цей час ми сварились часто і розходились десь три рази і прозустрічались в сумі півроку. Дівчина була явно непридатна до життя, як і ти, да? Адже ніяк не вкладалась у відносини. Завжди хотіла все від мене. Ну, як і ти. Так? Ти ж також береш гроші у мами, ти сам кажеш, що частково на свої, частково у мами. Не хочеш вкладатись в родину. Да? Так, навіщо ти нормальній дівчині, навіщо, наприклад, ти дівчині, яка буде готова вкладатись в стосунки?
Часто була чимось незадоволена, виносила мозги маніпуляціями, видно, сама не мала багато досвіду у сексі, адже постійно переживала за вагітність і навіть тест мене заставляла купляти. Також, коли ми трахались пару раз за день і під час місячних також, вона нила, щоб я її роз'їбав і ходила до лікарки з проблемами по-жіночому. Винуватила мене у всьому. А я хоча б і бачив твій канал, думав, хуєманим мозгами вівся на це часто. Деколи психував, і ми розходились, або вона психувала, але потім знову два шматки лайна ламались і проявляла ініціативу, щоб зійтись. Два шматки лайна, два шматки лайна. Чим закінчилась наша історія? Катя хотіла, хотіла, щоб я поїхав з нею у Київ і там почав жити. А я розумів, що вона непридатна, з нею точно нічого не буде нормального, але поки вона в моєму місті, буду трахати її, поки не поїде. Ну, знову ж таки, ти повинен розуміти, добре, добре. Ну, типа, є у тебе якась історія з дівчиною, це перша твоя історія, і все б нічого, якщо б дійсно, окрім цього, в твоєму житті щось відбувалося. Якщо б ти хоча б в якійсь сфері розвивався, ти з нею все одно вже скоріше деградуєш, тому що при таких стосунках явно там все одно самооцінка твоя, вона не буде зростати. Ну так, ти вже зрозумів, що ти якоїсь одній дівчині можеш там сподобатись, а що далі? Ну там потрахався, а що далі? І якщо єдине, що відбувається, тобто ти там, скоріш, навіть спортом якимось, скоріш за все, не займаєшся, гроші не заробляєш, чомусь новому не вчишся, ну, це головне. Це головна проблема. Вона зрозуміла, що я молодший, не працюю, живу з мамою, нічого з того не вийде, і поїхала до Києва ще тої осені. Ну, молодчага вона. Я ще довго пиздострадав, пиздострадав за нею і тепер, думаю, не пройшло мене повністю, не дивлячись, що минуло вже більше шести місяців. Ну, це закономірно. Якщо ти живеш життям лайна, то ти будеш страждати, будеш страждати набагато більше і довше, ніж хлопець, у якого, ну, життя все ж таки чимось насичене, і він як особистість, ну, хоча б трошки сформований. Ні? Після неї я дивився ще більше канал, розумів, наскільки багато помилок я допустив, що взагалі себе не поважаю. Після цього якраз влаштувався на роботу, молодчага, про яку писав вище, і працював навіть у вихідні. Погуляв ще з двома дівчатами, яких успішно поцілував на першому побаченні, але далі діло не зайшло. Обидві не сподобались. На фоні київлянки вони виглядали убого, тим більше вони молодші за неї. Дякую Каті за те, що дала мені досвід пройдешня шляху по стадіям, і тепер я можу знайомитись з іншими. Але зараз я зосереджений на становленні себе і тому проходжу співбесіду на нову дистанційну роботу. Готуюсь до здачі З Н О і поступлення за кордон після війни. Ну і, звичайно, до ніяких відносин серйозних я не готовий, тому що після них я не залишився один, а залишився нульом. Дякую, Макс, за те, що ти робиш. Уявляю, якби не дивився канал, могла б вийти сама трешова історія на каналі. Але так вийшла просто трешова. Успіхів тобі, ну і звичайно, що ви русні? Русні пизда. До завтра.